Та привіт вам, мої любі душечки. Сідайте зручненько, наливайте си чаючику з м'ятою, бо нинька ми з вами будемо дивитися, що ж там нам кажуть картоньки. Хто вірує в таро, тому воно відкриєсь, а хто просто цікавиться, тому буде цікаво. Дай вам, Боже, спокою в душі, тепла в хаті і світла в серці. Ну що, давай глянемо, як там з тою демографією, чи буде криза, чи ще якось викрутимось. Бере тьотя ворожка карти в руки і дивимось по порядку. Перша карта — трійка пентаклів. Такс, що я тобі скажу, ця карта така про спільну роботу, про будівництво, знаєш, то означає, що є розуміння проблеми, вже зараз хтось над тим думає, працює, стратегії всякі мудрує. Тобто питання не пусте, про нього говорять, люди включаються, не пущено на самотік. Добрий знак, значить, ще не все втрачено. Друга карта — сім пентаклів. Ой, ця карта про терпіння і чекання плодів, да вона каже, ти сій, а потім дивись, чи зійде. Та й не дуже воно весело виглядає, що результатів не буде видно зразу. Може бути повільне відновлення населення, а може навпаки, довго нічого суттєвого не мінятиметься. Все як в тумані, але процес йде. Як кажуть у нас, та буде, але не зараз. Третя карта на двійка пентаклів. Ага, тут вже качелі. Вона про баланс, про жонглювання, як дитина між селом і містом бігає. Так само і тут. Будуть то зростання, то падіння, ситуація нестабільна, щось типу то туди, то сюди, певна боротьба за ресурс, за людей, за народження. Може, навіть влада буде шукати, як мотивувати людей, дітей народжувати. Ну, що я можу сказати, дітоньки, стан демографії в Україні дійсно непростий, але прямо от кризи отут не видно. Є люди, що стараються, щось будують, мудрують, але ситуація буде мінятися, як погода в Карпатах, то дощ, то сонце. Терпіння треба і трохи мудрості від влади. Так, що панікувати зарано, але й на лаврах не полежиш. Ну що ж, давайте глянемо, чи то деякі наші з України та помагають тим з Москви не по-людськи, чесно сказати, але карти покажуть, що в них там в голові і серці робиться. Перша карта — шістка кубків. Такс. Ой, та це карта минулого споменів ностальгії, тут вже ясно. Є такі, що ще живуть в ілюзіях минулого у совєтському тумані. Їм здається, що колись було краще, ковбаса по 2,20 і дитинство в панельках. Вони не хочуть бачити, що світ вже інший.
Це, знаєш, як дід, що живе минулим і не може прийняти, що корова вже не доїться. От і тягне їх назад туди, де колись все було стабільно. Друга карта — сімка жезлів. А тут карта про боротьбу, але така: я за своє стою, навіть коли всі проти. Та це ті, що вперлись в свою думку і не хочуть чути нікого. Навіть як вся Україна каже: "Ти що, з глузду з'їхав? Свінг", а він такий: "А мені все рівно, я маю свою правду". Залишаються на своєму, навіть коли ясно, що не праві. Здається, що їх більше не переконаєш. Вперлись, як той баран у ворота. Третя карта — дев'ятка пентаклів. Ой, а це вже про вигоду, чисто гроші, комфорт, стабільність. Є й такі, що не з ідеології, а заради копійки, де краще платять, туди йду. Може, їм РФ обіцяла якусь стабільність, пенсії чи ще якісь блага. Продаються, одним словом, душу на обмін, як за нову шубу. Ну, що я скажу, дитино, серед тих, хто допомагає РФ, є три типи. Одні застряли в минулому і живуть спогадами про совок, другі вперлись у свою правду і не хочуть слухати нікого, а треті за гроші, за вигоду, за комфорт. Нема там великої ідеї, є або ностальгія, або впертість, або вигода. Так, ну давайте подивимось, чи ті орки з РФ справді готові ще 10 літ зубами гризти Україну. Бере тьотя ворожка свої карти та слухай уважно. Перша карта — вісімка мечів. Ой-ой-ой. Це карта обмежень, страху, замкнутості. Та їм самим, по правді кажучи, не дуже хочеться так довго воювати. Вони вже в клітці свого режиму і хоч би й хотіли, але не мають виходу. Сидять, як ті в'язні, зв'язані руками. То не про якусь впевненість, це про загнаність. Вони не вільні, бо самі себе загнали у пастку. І якщо скажеш їм досить, то багато й не заперечить, тільки бояться. Друга карта — вісімка жезлів. А тут швидкість, динаміка, події летять одне за одним. Це не про довгий марафон, це про швиденько вирішити. Вони не планували цю війну на десятки літ, хотіли бліцкриг, а вийшло, що загрузли. І все крутиться, міняється, летить, нема стабільної довготривалої стратегії, все якось на ходу. Третя карта — туз кубків. А ця карта про новий емоційний початок, про почуття. Що цікаво, це може бути як бажання почати нову сторінку, мол, миритися, давайте, або навпаки шукати якусь нову ідею для продовження, бо стара вже всім обридла. Але це все дуже на емоціях, не на тверезому розрахунку.
Ну, що я тобі скажу? Не виглядає, що вони справді готові ще десятиліття тягати ту війну. Вони більше в пастці, ніж на троні. Все в них хаотично, поспіхом, на емоціях. Плану на 10 літ нема, є тільки спроби не втратити контроль. Та й сам народ там вже не дуже той хоче. Але якщо не зупинити, можуть по інерції тягнути ще, бо нема кому вимкнути світло. Так що боротись треба, але пам'ятай, їхній мотор вже гріється. Нам би ще витримати, а вони самі почнуть сипатися. Ой, Боже мій, як тяжко таке питати, але добре, що питаєш, значить, небайдужий. Будемо дивитись, що карти покажуть, але знай, точно назвати місто то не завжди по картах видно, але образ, характер, символіку то можемо витягнути. То слухай уважно. Перша карта — шістка кубків, це карта минулого, спогадів дитинства, може натякати на місто, яке вже не раз потерпало з історією, з ранами, щось таке, де часто згадують, як було до війни. Можливо, навіть символ української стійкості і болю, може бути Харків, Запоріжжя або Одеса, оті міста, що вже багато натерпілися і тепер знову можуть опинитись в небезпеці. Та щось ближче до Сходу. Друга карта, шістка жезлів, це про перемогу, публічність, лідерство. Місто, яке має символічне значення, може бути на слуху, в новинах або те, де якісь політичні чи військові структури. Це може бути Київ, Дніпро або, знову ж таки, Харків, як місто, яке бореться і тримається на виду. Третя карта — Ієрофант. Ой, тут вже про традицію, владу, мораль, духовність. Це щось дуже значиме. Може бути місто з церквами, храмами, символом духовності нації. Дуже сильно натякає на Київ. Тут і лавра, і серце українського духу, а може бути навіть Львів, бо духовна столиця. Але шістки говорять швидше про схід. Ну, дивися, карти показують на місто, яке вже натерпілося та має болюче минуле, а зараз активно бореться і публічно на виду, і ще має духовне чи символічне значення. Дуже сильно натякає на Харків або Київ. Обстріл може бути як акт залякування, щоб натиснути морально, як кажуть, не тільки ракети, а й страх сіють. Так, зараз глянемо, чи то правда той самий Путін своїм тухлим духом Туреччину провіє. Карти в руки і по порядку.
Перша карта — Маг. О-о-о, то карта великого маніпулятора, ілюзіоніста, що з нічого робить шоу. Це прямо образ самого Путіна. Він же такий, все хоче контролювати, виставляти себе головним диригентом. Але це ще й про те, що може з'явитися десь несподівано з великою подачею, типу, вийшов на арену. Тобто шанси, що він особисто захоче показати, ось я головний, є. Та швидше показуха. Друга карта — двійка мечів, а тут вже обережність, та сумніви, тупик. Іде боротьба між так і ні, дуже сильна нерішучість. Це може бути його внутрішній конфлікт або навіть зовнішній тиск. Да? Хтось каже їдь, а хтось не смій. Велика ймовірність, що рішення ще не прийняте або тримається в таємниці. Може навіть зірватись в останній момент. Третя карта — король жезлів – це лідер, впевнений у собі, що керує ситуацією. Якщо й поїде, то тільки щоб виглядати як цар, що тримає все в руках. Але ця карта часто про людину, яка діє через інших делегацій, представників, тобто він може керувати переговорами, але не обов'язково буде фізично там. Але якщо і з'явиться, то точно з гучним супроводом, щоб бачили, хто приїхав. Ну, що я скажу, серденько, є варіант, що Путін таки захоче на себе світло направити і особисто приїхати в Туреччину. Але карта двійки мечів каже, що він зараз у великому роздоріжжі, йти чи не йти, та й сильно буде залежати від обставин. Ймовірність є, але така. З хитрим підтекстом. А ще більше ймовірно, що або замість себе когось пришле, або взагалі там знову віртуально сяде десь у бункері. Ой, добре питання, дуже вчасне, бо правда всім вже крутиться в голові. А якщо ті москалі далі будуть впиратись і не підпишуть ніякого миру? Бере тьотя карти, кладе на стіл і слухай, що там вийшло. Перша карта — сім кубків. Так, оце карта ілюзій, мрій, варіантів багато, але всі туманні. Європа сама ще толком не знає, що робити. В них зараз куча варіантів на столі: санкції, постачання, політичний тиск, і кожен тягне на свою сторону. Але рішучості мало. Вони ще В такому стані, що а може то, а може се. Одним словом, розгубленість і хитання. Друга карта шістка кубків. І знов шістка кубків, така вже душевна м'яка карта. Тут Європа думає про стабільність, як було до війни, і хоче повернення до нормальності. Вони більше ностальгують, ніж готуються до жорсткої відповіді. Багато хто там в політиці ще живе старими уявленнями, боїться робити радикальні кроки. Вони як дитина, що не хоче сварки, хочуть домовитись по-хорошому. Третя карта — імператриця. А тут вже серйозна пані про зростання, захист, стабільність і добробут. Це може означати, що Європа буде більше працювати над власною безпекою, економікою, збільшенням підтримки для України. Імператриця не воює напряму, але будує тил і підтримку, і логістику, і гуманітарку. Це така мама Європа, яка каже, да, я вас всіх не кину, але не буду з шаблею махати, я по-своєму. Ну, слухай, то есть, якщо РФ далі буде впиратись і не підпише нічого, Європа спочатку буде плутатись у своїх варіантах, трохи побурчить, трохи поностальгує, як добре було без війни, а потім почне діяти як мудра господиня, підсилювати тил, дбати про ресурси, готуватись до довгої підтримки України. Але прямого конфлікту з РФ не буде. Вони будуть все робити через підтримку, через м'яку силу. Ой, Боже, яка важка тема, але треба знати, бо кожен думає там, а чи не котимось ми до великої біди. То давай подивимось, що кажуть карти, чи світ готовий сісти разом і сказати, досить, не буде більше світової. Слухай, що мені тут випало. Перша карта четвірка мечів, та це карта паузи, відпочинку, перерви після бою. Світ втомлений, змучений та війнами, кризами, ковідом, економікою. Зараз він більше в стані «дайте нам видихнути». Багато країн просто сидять і моляться, щоб не розкрутилось далі. Тобто є розуміння, що не можна доводити до крайнощів, але сил мало. Всі хочуть миру, але не знають, як того миру добитись. Така, знаєш, тиха тривога. Друга карта – п'ятірка кубків. Ох, тут вже біль, втрата, жаль. Світ дивиться на всі трагедії, що вже стались, та, Сирія, Україна, Ізраїль, і каже там, як так сталося. Але замість згуртуватися, багато хто тоне в жалю, у втратах, в емоціях. Люди бачать, що ситуація погана, але не всі готові діяти.
То карта скорботи, але з потенціалом. Дві повні чаші ще стоять. Надія є, тільки треба зосередитись не на втраті, а на дії. Третя карта – лицар жезлів. А оце вже інша пісня. Це дія, порив, ентузіазм, швидкий рух. Карта каже, коли дійде до краю, знайдуться ті, хто стане і скаже: все, об'єднуємось і дієм. Це може бути якась ініціатива з боку сильних лідерів або блоків країн, які не дозволять світовій війні розгорітись. Вони можуть бути трохи імпульсивні, але щирі в намірах. Світ, як той кінь, стоїть спокійно, але якщо гримне, поскаче на всіх парах. Світ ще не готовий от прям завтра сісти всім разом і обійнятись. Зараз у більшості в голові втома і жаль. Але коли запахне справжньою бідою, знайдуться сили, які рушать і скажуть: досить, разом зупиняємо війну. Ой, серденько, питання важке, але дуже глибоке. То не про кровожерство, а про те, хто або що має піти, щоб настав мир. Не завжди буквально смерть людини, часом там кінець певної епохи, образу, влади. Дивимось по картах, що вони кажуть. Перша карта – лицар мечів. Тут йде мова про агресора. Це той, хто летить стрімко, ріже словом і мечем, не думає, а просто нападає. Дуже ймовірно, що карта символізує самого Путіна або його найближче військове керівництво. Це агресивна енергія, що штовхає там вперед війну, без контролю, на емоціях. Його зникнення там фізичне чи політичне там вже було би великим зсувом. Друга карта – вісімка мечів. А тут бачимо страх, замкненість, безвихідь. Це ті, хто тримає систему в страху, може вказувати на групу людей в оточенні, силовики, які бояться змін. Їх треба прибрати не буквально, а розірвати їхній вплив, дати світлу вийти. Це як клітка навколо. Якщо вона впаде, решта сама посиплеться. Тут смерть може бути як смерть режиму страху. Третя карта – дев'ятка жезлів. А це вже про виснаження, про останні сили, про людину або систему, яка ще тримається, хоч вже ледве стоїть. Це той, хто виживе всіх, стоїть з пораненням, але не здається. Може бути знову про Путіна особисто, або сам, або його ідеологія.
Її тримають на ногах попри все, але довго так не буде. Як впаде, тоді прийде спокій. Карти чітко натякають, кінець війні покладе не одна смерть, а крах конкретної постаті агресивного, неконтрольованого лідера, очевидно, Путіна, разом з його системою страху і контролю, яка ще тримається на останньому подиху. Не обов'язково, що смерть буде фізична. Це може бути і повалення, і дискредитація, і повний крах влади. Ну що, файні мої, от і глянули ми з вами в ті картишки. Хай все, що сказано, мине вас лиш з добром. Пам'ятайте, все буде добре, бо ми з вами сильні, як гірські дуби. Бережіть себе, не накручуйте си лишнього, і най Господь вам дає здоров'я і тихої ночі. До нових зустрічей, па-па.